Привіт! Цей блог буде про Міндіча, статтю, яка називається «Міндіч-гейт», і навіть про деякі деталі, чому вже американська еф бе ер зацікавилась другом президента та і, в принципі, офіційним співвласником кварталу дев'яносто п'ять. До речі, не тільки, ще є один плюс один можете записати в його резерв. Але перед тим, як почати, я хочу використати цей час і ту можливість, що нас дивиться дуже багато поважних людей, в тому числі з влади, в тому числі, наскільки я розумію, з близького оточення пана президента, з достатньо, мені здається, правильним меседжем. Дивіться, за цей тиждень я почав спостерігати дуже, мені здається, погану для України тенденцію. Одночасно декілька дуже потужних на весь світ відомих медіаресурсів, зокрема іноземних газет, які так чи інакше точно читають всі топ-посадовці і Європи, і тим більше Сполучених Штатів, почали цікавитись українською корупцією. І, відверто говорячи, так чи інакше, я бачу велику активність журналістів і, умовно, експертів в цьому напрямку. І ось ця активність, так мені здається, призведе до того, що будуть виходити якісь дуже погані статті про, звичайно, Офіс президента, корупцію в Україні, оточення пана президента, але мені здається, що тут ось, на жаль, головне слово «Україна». І враховуючи те, якими темпами і яким обсягом вони цікавляться цією інформацією, я переконаний, що щось там вони точно накопали. І ось на цьому моменті, ви знаєте, я не є великим фанатом нашої влади, і тим більше конкретно ребят з офісу, але я б не хотів би, щоб про Україну говорили в контексті корупції назовні. Ну, відверто говорячи, зараз не та ситуація, де воно нам сильно допомагає. І я так само переконаний, що якщо про це мовчати, не сильно воно теж допомагає, тому що все одно у нас буде вилазити корупція. Тож, шановні представники влади, ще раз, ви мене дивитесь, дякую вам, не забувайте підписуватись, ставте коментарі, якщо не боїтесь спалити свій аккаунт, але зараз меседж до вас і далі буде про Міндіча. До речі, теж багато чого цікавого навіть ви дізнаєтесь. А, будь ласка, зробіть з цим щось, тому що оця історія зараз, очевидно, розростається як, ну, прям сніжний ком, і я переконаний, що ще через пару тижнів у нас буде лавина в цьому напрямку. Запам'ятайте, я зазвичай в інсайдах не сильно помиляюсь.
На цьому наш вступ завершений. Якщо ви не є представником Офісу президента нашої влади і навіть ви не цікавитесь українською політикою, то все одно можете підписатися, як ви бачите, у нас багато поважних глядачів. Тож, цей блог буде про Міндіча, еф бе ер, Цукерманів і взагалі всю цю історію, яка так чи інакше, мені здається, Михайлом Ткачем і Севгіль Мусаєвою об'єднання в чудову назву Міндіч-гейт. Тож, починаємо. Тож, стаття на Українській правді. Почнемо з неї, тому що вона достатньо багато цікавих моментів, по-перше, відкриває, по-друге, достатньо коротко, тож вона лаконічно описує головні моменти. Тимур Міндіч, співвласник кварталу дев'яносто п'ять, фігурант наших великих і маленьких блогів та розслідувань, пов'язаний з Офісом президента і в'яжуть йому енергетика, дрони, телемарафон, банки, урядові призначення. Доповнюю тут статтю від Української правди. Не забувайте ще про брильянти, аграрку і, напевно, вже можете віднести сюди окремо паливну сферу. Це щонайменш, що можна про Міндіча сказати. А, да, розподіл ресурсів теж, будь ласка, винесіть екологію в цей пул його інтересів чи сфер інтересу. А в даному випадку стаття дуже коротко пояснює, що з дві тисячі двадцять другого року Міндіч стає все більше і більш впливовим, навіть потім ну, призначає величезну купу людей, яких так чи інакше він е, формує в Кабміні. Тому і називають Кабмін е, попередній склад не Кабмін, а Кабміндіч. Тож, в даному випадку все це ви знали, про його зв'язки з президентом знали, і відповідно навіть про те, що він разом з президентом Чернишовим, Єрмаком святкували там той самий ювілей Єрмака в резиденції Синегора, теж знали. Це було в розслідуваннях, не буду на цьому зупинятися. А що нове в, відповідно в цій статті і що достатньо цікаво? Ну, по-перше, в даному випадку так чи інакше починають говорити про Firepoint, і, як то не дивно, але багато телеграм-каналів, які пов'язані з Офісом президента, чомусь посилаються на те, що я пов'язував Міндіча з Firepoint. А відверто говорячи, я натякав, але ніколи це прямо не робив. Хоча і не спростовую цю інформацію, просто давайте конкретно і в цьому блозі ми Firepoint обійдемо стороною. Хм, там вже багато з'явилося співвласників, і я просто вас попрошу трохи почекати ще з цим напрямком. А ось що цікаво і що, відповідно, було точно нове в цій статті, Це те, що там з'являється саудівський інвестор, якому, ймовірно, хотіли перепродати чи перепродали цю компанію. І друге, про те, що фінансовий моніторинг, це, нагадаю, Пронін теж фігурант нашого розслідування по корупції на фортифікаціях, до речі, по ньому скоро зробимо відео. Так ось, НАБУ зверталося до Держфінмоніторингу перевірити рух коштів цієї компанії, але чомусь Держфінмоніторинг не встиг це зробити. Тепер від теми воєнки перейдемо до іншої важливої історії. Воно одразу і про банківську сферу, і про енергетику, і про <laughs> теж наше розслідування. Ви пам'ятаєте, що відносно нещодавно було вже затримання НАБУ і САП Міндіча, тільки не Тимура, про якого, відповідно, і говорять як друга президента, а його родича, наскільки я розумію, двоюрідного брата Леоніда Міндіча. Там була історія з хакером Обленерго, у нас теж є на каналі, у нас, мені здається, по кожному кейсу у нас є на каналі відео, тут теж воно є, але ось там цікава історія вилізає. По-перше, це про те, що а, є конкретний зв'язок між впливом Міндіча на Сенсбанк, в тому числі на смотрящого від Офісу президента Василя Веселого, там який радник, відповідно, наглядової ради, і якого Михайло Ткач вже знімав по Карпатнафтохіму. Ну, а по-друге, з іншими ребятами, які тут, тут вилізають, це цукермани. В своєму, так чи інакше, розслідуванні і статті Михайло Ткач разом з Вівгіль згадують лише одного Цукермана. Це Михайла Цукермана. В тому числі вони, як то говорять, про цей зв'язок між Міндічем і, відповідно, цими людьми, і далі там різними схемами. Я тут додам певного контексту. А, по-перше, Цукерманів два. Є Михайло Цукерман, і, наскільки я розумію, він якраз давній, чи то шкільний, чи, ну, коротше, давній-давній друг дитинства якраз цього Леоніда Міндіча. Ми про вам про це записували відео. А є іще інший, це Олександр Цукерман. Вони браття, і, відповідно, ну, вони працюють разом, а дуже відомі, скажімо так, в сфері виведення чи обороту коштів. О, другий Олександр, як його називають, Шура Цукерман, він, відповідно, живе не в Україні, а більше часу проводить в Ізраїлі. До речі, якщо ви пам'ятаєте, коли була історія про те, що Міндіч начебто поїхав повертати Чернишова, то насправді він поїхав в тому числі і в Лондоні зустрітися якраз з двома братями Цукерманами. Тож, ну, вони там достатньо пов'язані. І тут, так чи інакше, Михайло знову ж таки згадує декілька разів наше розслідування і наші матеріали, я вам їх покажу. Це от скріни з нашого телеграм-каналу, де ми, по-перше, показували, що <laughs> Міндіч і Цукерман Цукерман чи Цукермани разом відпочивають в Іспанії. Ну і друге про те, що знову ж таки, як Міндіч пов'язаний з, через Леоніда з Михайлом Цукерманом. Тут я візьму коротку паузу, тому що так чи інакше ця історія потребує окремого розлогого коментаря і відео, тож ми скоро про них конкретно його випустимо. Там буде ще один епізод з чи то плівками, чи то квартирою Міндіча, побачите. Тут ще далі, що я хотів би вам показати і розкрити додаткову інформацію. Розслідування еф бе ер. Запам'ятали про Цукерманів, зараз ми до цього повернемось. А джерела Української правди, які я підтверджую, в, але процитую зараз, як воно було якраз в самій Українській правді, в американському естеблішменті стверджують, що еф бе ер як то вивчає діяльність Міндіча і Цукерманів в контексті відмивання коштів. Як це звучить в статті Української правди, я вам зараз включу, щоб у вас була повна цитата.
Тому «Українська правда» отримала інформацію від впливових джерел у американському істеблішменті про те, що Тимур Міндіч може стати фігурантом офіційного розслідування Ф Б Р. Воно може стосуватися відмивання коштів. У розслідуванні, окрім самого Міндіча, фігурують також кілька людей і компаній. Зокрема, предметом дослідження американських правоохоронців, як переконують співрозмовники, стали офшорна компанія з британських Віргінських островів, компанія з британською реєстрацією та чоловік на прізвисько Шугарман. Схоже прізвище Цукерман, згадував у своїх розслідуваннях народний депутат Ярослав Железняк, зокрема про корупцію на Одеському припортовому заводі. За інформацією депутата, бізнесмен Михайло Цукерман і пов'язані з ним компанії засвітились на О П З до повномасштабного вторгнення. Тоді ж, коли неформальний контроль за державним підприємством міг перейти від одного співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Сергія Шефіра до іншого – Тимура Міндіча. Ця історія могла так і залишитись локальною, якби її фігуранти не розбіглися по всьому світу.
Так ось, а конкретно і ми пойдемо про фігурантів, а історія, на яку посилається і стаття Української правди, і, можливо, матеріали еф бе ер, це наше розслідування про корупцію на О П З і ще одне розслідування на корупцію по Енергоатомі. Там, я нагадаю, теж вкрали триста мільйонів гривень. Я вам раджу ці розслідування подивитися. Я сподіваюся, що команда зможе прикріпити лінки конкретно до цього відео, для того, щоб ви їх довго не шукали, хоча це в розділі розслідування нашого YouTube каналу. Але зараз я включу один фрагмент з відео. Це відео не про корупцію на О П З, а на Енергоатомі, хоча вони пов'язані, для того, щоб ви зрозуміли, як воно все там насправді зациклено і чому, відповідно, для еф бе ер і інших іноземних правоохоронних органів дуже легко буде прослідкувати всі ці зв'язки.
іншого наближеного до офісу президента бізнесмена Тимура Міндіча. І ось якраз за даними джерел, саме з легкої руки Міндіча Хартмут зростає в ієрархії Енергоатома і наглядає за його фінансами. Але у пана Якоба є ще одна цінна для нас суперсила. Це його біографія. Саме через його кар'єрний шлях і зростання ми можемо вийти на майже всю актуальну мережу впливу Міндіча, причому в різних державних сферах. Ми вже вам готуємо окремий сюжет про цю мережу, але я вам покажу маленький тізер. Пам'ятаєте, в розслідуванні по корупції на О П З ми згадували ще одного смотрящого за держпідприємствами від Міндіча Олександра Мужеля. Він більш відомий як француз. Так ось, Хармут та Мужель, вони світяться в одній компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Це дуже швидкий зв'язок, от як їх можна показати. А ще один такий же самий зв'язок. Британська компанія Якоба Harvest Investment Solution Limited. Вона, відповідно, якимось дивним чином має ту ж саму адресу, як і інша іноземна компанія самого Міндіча Mailer Global. Причому, якщо ви думаєте, що це якась масова адреса або великий бізнес-центр, то він ось так виглядає, як ви розумієте. Так ось, якщо ви уважно чули тільки що ми якраз цей фрагмент з нашого розслідування, там звучала компанія Delphi, Delphi Limited в даному випадку. О, щоб ви розуміли, компанії Цукерманів в Україні, які зареєстровані, в яких працював той ж самий Хартмут, от про якого відповідний був відрізок, він, вони теж називаються Delphi. Ну, це якщо дуже простий OSINT робити, мені здається, там далі копати можна, і я можу довго про це розповідати, немає сенсу на цьому зараз зупинятися. Коротше, ось оці Шугерман, тобто Цукерман, точніше Цукермани, вони в цьому розслідуванні засвітилися. І остання частина, на якій я, в принципі, буду закінчувати. В так чи інакше, але в тій ж самій статті згадується ще один цікавий факт. Знову ж таки, повністю його підтверджую, знав про нього, відверто говорячи, чекав можливість вам про нього розповісти. А ви пам'ятаєте, що була історія з величезною корупцією на фонді держмайна, відповідно, на тому самому О П З і, відповідно, О Г К Х. І ось там, окрім Сініченка, який втік за кордон, був ще такий пан Хмирін і його спільники. І один із цих спільників був якраз пан Олександр Горбуненко. Не буду зупинятися на його біографії, просто повірте, що він там був замішаний. Так ось, в даному випадку він після цієї всієї історії з НАБУ і САП втік до Сполучених Штатів, там переховувався, його там затримали еф бе ер, підкреслюю, американська еф бе ер, і а, він був, відповідно, під їх наглядом з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так ось, саме цікаво, що в тому числі його потім після деяких допитів повністю відпустили, і є всі основи полагати, що це тому, що він почав співпрацювати з американськими слідчими. І начебто, за твердженням «Української правди», яке я не можу спростувати, тому що я довіряю такому поважному ресурсу, в тому числі і тема була зв'язки з Тимуром Міндічем і відмивання грошей. А все це відбувалося літом дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз коли у нас от там щось Офіс президента почав сильно йорзати по питанню НАБУ і САП. Тож, в даному випадку, що ми дізналися? Ми дізналися, точніше, згадали про ще деяких дієвих осіб, типу Цукерманів. Ми почули про те, що їх розслідує еф бе ер, або вони фігурують, да, в цьому розслідуванні. Ми почули, де вже, я думаю, навіть ви побачили оцей прямий, достатньо зрозумілий зв'язок, і, відверто говорячи, що, очевидно, нова інформація, яка є унікальною, тож дякую Михайлу Ткачу за те, що її зробив і оприлюднив, а це історія про те, що вже американське еф бе ер зацікавилось якраз роботою пана Міндіча в Україні по багатьом сферам. Як ви розумієте, в тому числі на основі наших розслідувань. А на цьому, напевно, я і буду завершувати. Ми скоро будемо ще оприлюднювати декілька відео в, скажімо, про деякі далі співпраці Міндіча з реформатором, в тому числі ще про одне місце такої співпраці. Але в даному випадку я повернуся, відверто говорячи, до того, що я і хотів вам сказати на початку. Мені здається, що чим більше влада буде зараз намагатися якось замовчувати цю історію, якось оціми телеграм-каналами розганяти плівки Міндіча, якось намагатися зробити вигляд, що все ок, тим гірше воно стає. І ще раз, це вже, як ви зрозуміли з статті «Української правди» та й відверто тих матеріалів, які я вам показав, ем, це не є вже українською проблемою, тож можна скільки завгодно намагатися через своїх правоохоронців якось вплинути на НАБУ чи САП, але навряд чи гарна ідея перешкоджати американському правосуддю, тому що каденція влади, вона закінчується, а ось далі рука американського правосуддя, вона дуже-дуже довго і, ну, відверто говорячи, я б з цим не ризикував, би, незважаючи на те, які політичні ризики може привести розслідування по пану Міндічу. Ось на цьому точно завершу. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До побачення і до нових зустрічей.